У Черкасах у просторі, дружньому до дітей, молоді та сімей, відбувся тренінг для найменших. У безпечному середовищі хлопці та дівчата безкоштовно здобувають корисні навички та психоемоційну підтримку від фахівців. Як усе було, бачили наші кореспонденти. Пані Оксана серед тих, хто відвідує простір регулярно. Разом із донькою беруть участь у заняттях та заходах. Жінка каже, такі зустрічі допомагають дитині розвиватися в новому середовищі.
Я ніколи не думала, що саме взаємодія між батьками, що вона може так допомагати. Тобто це реально якийсь такий психологічний, оця взаємодія, вона якось, коли ти чуєш якісь історії, якийсь досвід, да, ти якось певним чином, ми як коло підтримки один для одного. І це якось так розкриває, ти приходиш додому після курсу якийсь зовсім інший. Ти, ну, не знаю, це окриляє <laughs> насправді.
Юлія вперше дізналася про простір від знайомих. Зараз відвідує заняття разом із дитиною. Зі слів жінки, це місце дає змогу дітям спілкуватися та активно проводити вільний час.
Коли перший раз прийшли, були дуже здивовані, що тут так багато іграшок, багато дітей, багато різних занять для діток. Перше заняття я дуже хвилювалася, чи сподобається дитині, бо він не дуже полюбляє різні такі майстер-класи. Але він був у захваті, а я ще більш <laughs> в захваті від того, що йому сподобалось.
Зі слів сина Юлії, у просторі цікаво, а найбільше подобаються спільні ігри з однолітками.
Вчора я зробив дуже красиву квітку. Нам дали блискітки, бумагу, ножниці, клей, все, щоб ми змогли вирізати, навчали нас ті квітки. Вона вийшла дуже гарна. Я був дуже радий, коли її зробив.
Серед учасниць є й жінка, яка незабаром стане бабусею. Зі слів пані, знання й поради, отримані під час занять, допоможуть їй у майбутньому.
Відкрилися курси для батьків, для дідусів, для бабусь, тому що я скоро буду бабуся. Мені це дуже так, щоб я була готова зустріти дитинку. Простір дуже гармонійний, всі дітки різні, але вони тут розкриваються, розкриваються їх таланти, вони дуже щасливі. Рекомендую всім.
Цей проєкт створено для покращення сприятливого середовища для дітей і підлітків. Наразі він працює у трьох містах України – Черкасах, Вінниці та Кропивницькому. Щодня до заходів залучаються діти від кількох місяців до 18 років.
Неможливий розвиток дитини без саморозвитку родини. Тому у нас на базі нашого центру проводяться заняття і для батьків. Це і батьківський клуб, який підвищує батьківський потенціал, і дві програми для батьків, саме програма «Сучасна родина», на заняттях якої зараз ви присутні, На цій програмі присутні батьки, діти, яких віком від 0 до 8 років. І ще є одна програма «Життєві навички для батьків-підлітків». Це там батьки, де їхні дітки вже віком від 10 до 18 років. Там різні теми, різні направлення і різна форма подачі матеріалу.
Кожній родині потрібна підтримка, особливо в ці нелегкі часи. Саме тому цей простір створений, щоб люди могли розслабитися, відпочити та поспілкуватися, зазначила Наталія Копитіна.
Наш простір не тільки для батьків. Ми в цілому організовані як таке невеличке безпечне місце для людей, які мають родини, які виховують зараз дітей і, мабуть, потребують особливої підтримки в кризові часи. Зараз важкі часи і важко їх витримувати. І тому благодійний фонд відкрив такий осередок і в Черкасах, благодійний фонд «Слов'янське серце».
Всі охочі можуть завітати сюди, щоб поспілкуватися та отримати підтримку. Анна Могильна, Геннадій Ємельянов, служба новин телеканалу «ILDANA».